Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять п'яте березня, вівторок, свято Благовіщення. Згідно з християнською традицією, в цей день Архангел Гавриїл приніс благу вість про народження Ісуса Христа Діві Марії. В народних традиціях Благовіщення пов'язане з пробудженням землі після зими, початком весни та прильотом ластівок. З Благовіщення розпочиналися дитячі весняні ігри, а дівчата водили хороводи біля церкви. В цей день також освячували проскури, які вважалися цілющими. В деяких районах Західного Поділля ікону Божої Матері виносили із церков і посипали зерном для благословення майбутнього врожаю. Після Благовіщення вважалося, що з землі починали вилазити плазуни, такі як змії та ящірки. Старожили намагалися засівати поля протягом тижня після свята, щоб забезпечити гарний врожай. Благовіщення також знаменує початок аграрного періоду, оскільки, згідно з християнськими віруваннями, працювати на землі від введення в храм Пресвятої Богородиці до Благовіщення вважалося гріхом. Благовіщення в гуцулів – це велике урочисте свято. На Благовіщення ворожать на урожу й погоду, в тим році так, як на сорок сітих. Про Благовіщення старі люди так говорили: на Благовіщення благословить Бог світ весною. Благовіщення є початком весни, першою весняною дниною. До Благовіщення вівці сплють у хлівах, а від Благовіщення вівці повинні спати на новім місці, на дворі, під голим небом, бо вони же рахують від Благовіщення до літа, до полонинського життя. На Благовіщення рано зачинає перший раз зозуля кувати. Зозуля кує взагалі тільки навесні, від Благовіщення до Івана Купала або до Петра і Павла. А коли на полях з'являються перші колоски ячменю, замовкає. Вона першою відлітає у вирій і останньою повертається додому. Чому ж так? Ось що розповідають старі люди. Колись жила гарна дівчина, яка разом з подругами пішла до озера покупатися. Вони весело плескалися у воді, а коли вже настав час збиратися додому, одна із них раптом помітила, що її одяг зник. Дівчата не стали чекати довго і пішли, а вона залишилася, обшукуючи берег. Минув час, почало сутеніти, та одягу так і не знайшлося. Дівчина вирішила, що, мабуть, хтось із парубків вирішив пожартувати і голосно звернулася в темряву. «Якщо ти старий, буду називати тебе батьком. Якщо молодий, стану тобі за дружину, тільки віддай мені мій одяг». Не встигла вона договорити, як із заростей виповз вуж і прошипів: «Забирай, он він у корчах, але пам'ятай, на Петра я прийду за тобою».
Дівчина схопила одяг і щодуху побігла додому. Вона була рада, що все обійшлося так просто, а от мати її засумувала. Відтоді вони почали замазувати глиною всі шпарки в хаті, щоб вуж не зміг пробратися. А коли настав день, про який він говорив, позачиняли всі двері й вікна, лишивши маленьку шпаринку, щоб можна було підглядати, що коїться на дворі. І ось, коли сонце почало хилитися до заходу, почулося дивне гудіння. Дівчина з матір'ю визирнули і побачили, як дорогою суне велетенський клубок вужів. Вони навалилися на двері, і за мить хата більше не була сховком. Вужі вже оточили дівчину і повели її з собою до криниці. Вона йшла, не стримуючи сліз, та біля самої криниці найбільший вуж раптом обернувся на гарного парубка і простягнув до неї руки. Дівчина забула про страх і стала його дружиною. Минув час, в них народилося двоє діток, хлопчик та дівчинка. Жили вони добре, та молода дружина почала сумувати за матір'ю. Вона попросила чоловіка дозволити їй погостювати в батьківському домі. Вуж погодився, але сказав: коли захочеш повернутися, підійди до криниці і скажи «Вийди, Іване, і я з'явлюся». Але нікому про це не кажи. Дівчина обіцяла мовчати. Вона прийшла до матері разом із дітьми, та мати ніяк не могла повірити, що її доньці добре живеться з чоловіком вужем. Вона розпитувала онуків, і дівчина випадково розповіла, як кликати батька. Тоді вранці мати взяла сокиру, підійшла до криниці і покликала «Вийди, Іване». Вуж виплив, і стара без вагань змахнула сокирою. Донька, не дочекавшись матері, пішла до криниці. Вона кликала чоловіка, але той не відповідав, лише вода стала червоною. Дівчина зрозуміла, що сталося. Вона не могла пробачити матері, та й дороги назад в неї вже не було. У відчаї вона обернула свого сина на соловейка, аби його голос лунав, як срібний дзвіночок. А доньку зробила гадюкою, щоб та відчула долю батька, а сама перетворилася на зозулю. Відтоді вона літає світом, не маючи ні дому, ні дітей, лише тужливий поклик, що линув із весняних лісів. Вона кує від Благовіщення, шукаючи свого чоловіка. Але на свято Петра пам'ять повертається до неї, вона замовкає, бо згадує, що його вже не повернути. Саме з Благовіщенням пов'язаний переказ про зозулю. Благовіщення – то велике свято. То, кажуть, навіть пташки гнізда не в'ють на Благовіщення. А зозуля робила гніздо, то так і немає його, підкидає в чужі гнізда, несе яйця. А сама зозуля не висиджує. То так кажуть, що вона на Благовіщення робила гніздо, через те її покарано. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок, легенди, старовинні обряди, приповідки, Прикмети погоди, у кого іменини, сьогодні я вам розкажу, заборони, забобони, все-все-все, все, що знайшла про Благовіщення. Матеріалу багато. Я не буду казати, що я починаю це відео, бо я його вже почала і так давненько, але я буду продовжувати. І, будь ласочка, беріть собі чай, каву. Я не знаю, скільки сьогодні займе в мене запис саме цього відео для вас, але я бачу по тексту, що його буде багато. Напевне, що це буде, можливо, можливо, це буде найдовше відео на всьому моєму каналі. Тож, я сподіваюся, вам буде цікаво. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим, я дякую всім заступникам небесним за цей чудовий день, за двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! І я продовжую. Благовіщення – це велике християнське свято, яке відзначає радісну звістку, що Архангел Гавриїл приніс Діві Марії. Вона народить Ісуса Христа, Сина Божого. Ця подія описана в Новому Заповіті і має особливе значення як в західній, так і в східній християнській традиції. В православ'ї Благовіщення входить до числа дванадесятих свят і поступається за значенням лише Великодню та Різдву. Свято Благовіщення прийшло в Україну разом із християнством, але народні традиції, що існували ще з дохристиянських часів, гармонійно переплелися з новою вірою. В народі свято називають третьою зустріччю весни після Стрітення та сорока святих. Вважалося, що саме цього дня весна остаточно перемагає зиму. Бог благословляє землю та відкриває її для сівби. До Благовіщення працювати на землі вважалося гріхом, тож лише після цього дня можна було розпочинати польові роботи. Щоб відзначити прихід весни, люди випускали на волю пташок, примовляючи: нехай співають на волі, Бога прославляють і приносять щастя тому, хто їх відпустив. Всі домашні тварини, навіть кіт і пес, мали сьогодні вийти на подвір'я, щоб відчути весну та самим про себе дбати. Пасічники в цей день виносили вулики на двір, а в церкві освячували проскури. Їх використовували в різних обрядах. Пасічники змішували з медом, щоб бджоли добре роїлися, а сіячі розсипали по полю, щоб його не оминали дощові хмари та не нищив град. Благовіщенську проскуру зберігали разом із святою водою, як особливий оберіг. І про це в старовинних книжках є особлива наука прямо на Благовіщення Пресвятої Богородиці. Що треба зробити? Слухайте уважно. Доставши проскуру, принеси її до своєї пасіки і цього дня витирай нею вулики, кожен з миром, у якому є бджоли, і мов так.
Господи, творче неба і землі та всіх створінь видимих і невидимих. Як ти послав архангела свого Гавриїла благовіствувати Діві Марії зачаття, і Духом Святим в її лоні народився Господь наш Ісус Христос, і наповнені суть небо і земля славою Його. Господи, пошли бджолам моїм зачати густі меди, жовтий віск, часті рої, Господу Богу на хвалу, а мені, господареві їхньому, на пожиток, манну від роси небесної і від вологи земної, і від усіх квітучих зіль та дерев по землі, Божою поміччю і всіма небесними силами і діянням святого Зосима. І треба тримати ту проскуру на пасіці, а коли будеш загодовувати бджоли або випускати їх, зроби їм настій з оцту, перцю, борсукового сала і трохи льодової солі. Те є вари і добре знімай піну. Нехай те їдять бджоли, щоб були здорові, Божою поміччю і всіма святими небесними силами і діянням святого Зосима. Я нагадаю, що це наука саме, що треба робити, якщо у вас є своя пасіка, це для бджільників. Зосима тут згадують лише тому, що він вважається покровителем саме бджіл і саме пасічників всіх, тому не дивуйтеся цьому, але саме це наука саме на Благовіщення, на сьогоднішній день. Якщо у вас пасіки немає, ви можете це як замовляння, як народну молитву читати просто для свого добробуту. А ще існувала гарна прикмета. Якщо дівчина дорогою по воду сьогодні знайде первоцвіт, то цього літа вона неодмінно вийде заміж. Пролісок, знайдений на Благовіщення, вважався провісником щастя. А якщо вмитися водою, в яку його поклали, будеш красивою. В народі кажуть, що цього дня навіть пташка не в'є гнізда, адже земля відпочиває перед початком нового хліборобського року. Вірили, що Господь цього дня благословляє землю, розкриваючи її для майбутнього врожаю. Хоча сіяти ще не поспішали, оранку намагалися завершити вчасно. Водночас господині, які дбали про свої городи, вважали цей день сприятливим для капусти, однієї з головних овочевих культур. Вони намагалися хоча б трохи посіяти розсаду в затишному куточку городу чи в спеціальних плетених з лози ящиках. Подекуди вірили, що розсаду можна знайти просто під вишневим листком або зібрати в погребі, де капустяні головки зберігалися з осені. Ну і я вчора розповідала вже в вчорашньому відео про передсвято Благовіщення, що з розсадою капусти обов'язково треба сходити на всіношну Благовіщенську. Тоді вона буде дуже добре рости і треба трішечки посадити тільки як вернешся з Благовіщенської всеношної.
Волинські господині до Благовіщення обов'язково намагалися посадити на городі часник і цибулю. Цибулю, щоб рубаки не їли, треба садити перед Благовіщенням. Ну, рубаки – це хробаки, це я просто зачитую так, як це було записано в етнографічному джерелі. А ще одна бабуся розповідала, що до Благовіщення вона садила часник зимовий, бо то ще всі рахувала зимова земля, але часник виходив так, як має бути. А от на Київщині за таке неподобство могли й покарати. Казали так, хто посадить часник до Благовіщення, той посуху накличе. Тому добрі сусіди <laughs> в лапках йшли до тої людини, виривали цілу гряду часнику та й в колодязь кидали, щоб дощ влітку йшов. Для тварин цей день вважався не надто щасливим. Селяни вірили, що телята та ягнята, які з'являться на світ на Благовіщення, не будуть здоровими, тому їх намагалися швидко забити. Навіть яйця, знесені цього дня, не підкладали під квочку, бо вважалося, що з них або нічого не вилупиться, або ж пташеня буде слабким. Щодо погоди, то в народі помітили, що Великдень майже завжди має таку ж погоду, як і Благовіщення. Проте старші люди часто згадували, що колись час йшов правильніше, а тепер він став більш мінливим. Цікаво, що колись на Благовіщення існував незвичайний обряд. Діти вивозили своїх вісімдесятирічних дідусів на вулицю, щоб ті просили милостиню. Незрозуміло, навіщо саме це робити, але отакий звичай був, хоча зараз він вже відійшов у минуле. В цей день, за народними віруваннями, відьми ставали особливо активними. Вважалося, що саме під час рокових свят вони намагалися впливати на людей і господарство. На Радехівщині вірили, що якщо хтось цього дня прийде позичати, то, можливо, це відьма. Також розповідали, що відьми прагнули видоїти чужих корів, аби весь рік мати успіх у своїх хитрощах, пов'язаних із молоком, і корів намагалися видоїти саме сьогодні. На Житомирщині існувало повір'я, що яйце, знесене куркою на Благовіщення, так званий бігун, могло захистити оселю від нечистої сили, якщо його закопати під порогом хліва. А щоб вберегти худобу від лиха, господарі окроплювали хлів свяченою водою та обсипали стайню сіллю. Так робили, наприклад, на Сокальщині. В гуцулів ще про цей день сказано таке. На Благовіщення вилазить іся дихання, що є в земні наверх земні. На Благовіщення не можна класти в землю ніяку городину, ані нічого ні сіяти, хіба одну розсаду на капусту і то в городах.
Хоча Благовіщення зазвичай припадає на період Великого посту, в цей день дозволяється послаблення щодо їжі. Можна їсти рибу, а подекуди й скоромні страви. Волиняни здавна говорили: Благовіщення – то як Великдень. Тож за святковим столом часто можна було побачити більш ситні страви. У галицькій частині Волині існувала цікава традиція – варити яйця та качати їх по землі. Подекуди на Волині до Благовіщення випікали обрядове печиво у формі пташиної лапи, яке називали бузьковою лапою. Його виготовляли у вигляді п'ятипалої лапки лелеки, акуратно вирізаючи ножем потрібну форму. Ця традиція була найбільш поширена на Західному Поліссі, а також в сусідніх регіонах Білорусі та Польщі. На Західному Поліссі на Благовіщення діти виходили на вулицю з обрядовим печивом, бузьковою лапою. Якщо їм траплялися птахи назустріч, вони підносили печиво вгору і промовляли: «Бусел, бусел, на тобі гальопу, дай мені житечка копу». Подібний звичай був і на Поділлі, де при першій зустрічі з птахом йому також підносили шматочок хліба та зверталися з проханням про врожай. Хоча на Волині таких словесних обрядів не зафіксовано, там теж існували свої прикмети, пов'язані з першою появою лелеки. Казали, як вперше побачиш бузька в польоті, треба бігти, тоді ноги не болітимуть. Цікаво, що в день Благовіщення будь-яке приготування їжі було під забороною. Люди не палили в печі та не варили їжу. В багатьох селах казали, колись на Благовіщення ніхто не палив, худобі їжу готували заздалегідь. Цей день такий же ж святий, як і Великдень, тому навіть їсти варити не можна. Винятком було лише випікання оцих ось бузькових лап, про які я розповіла. Благовіщення вважається настільки важливим, що із ним пов'язана відома народна прикмета, я вже про неї сказала, але повторюсь, яка погода на Благовіщення, така й на Великдень. Ця прикмета поширена по всій-всій-всій Україні від Луганська до Львова, адже здавна люди вірили в зв'язок цих свят. А в одному селі на Донеччині зберігся переказ про рік, коли Великдень і Благовіщення збіглися в один день. Старші люди розповідали, що священик настільки розгубився під час служби, що забув прочитати молитви, а коли їх виголосив, сонце вже було високо на небі. Що не можна робити на Благовіщення? Праця на Благовіщення під суворою забороною, бо сьогодні навіть пташка гнізда не в'є. Нічого не роблять ні на Благовіщення, ні на другий день на Благовісника.
На думку поліщуків, в цей день Бог благословляє землю і починають рости рослини. Взагалі всі українці вважали, що до Благовіщення земля ще спить і чіпати її не можна ні копати, ні орати. На Поліссі до цього дня забороняли лагодити паркани, зводити плоти, словом городити поле чи город. Порушника очікувало покарання, його обливали водою. Карали не стільки за те, що, городивши, потривожив землю до визначеного часу, скільки за те, що дощ загородив. Крім цього, місцеві жителі в зазначене вище свято нічого не пекли в печі, бо так можна запекти дощ. А якщо запекти дощ або загородити дощ, то дощу не буде. Тобто це означає, що можна накликати таким чином засуху, і, значить, буде неврожай. І цього дуже-дуже остерігалися і проводили навіть спеціальні обряди, але не в цей день. Проводили, я потім буду розповідати, були певні дні, коли проводили спеціальні обряди, щоб посухи не було. На Благовіщення вдосвіта чередінниці закопують полодник від сметани і миску від молока. Збирають манну від мурахів чередінки, а на Юрія вибирають той змуряхований і закопують серед полонинського плаю. Як іде маржина у полонини, то котра переступить той полодник і миску, то вже й зчередована на ціле літо. По полонинським ході чередінчиня, то забирає собі від хати і не може дати ради сметані і молокви. Водно колотить масло. Одна з особливих заборон на сьогоднішній день стосувалася домашніх тварин, а особливо курей. Не можна було кликати їх до годівлі словами «тю-тю». Вірили, що якщо покликати курей на Благовіщення, вони ціле літо будуть шкодити, розгрібати землю в городі, нищити посажене, заважати врожаю рости. Саме тому ще напередодні їм насипали вдосталь зерна, щоб вони не були голодними. Так само цього дня не можна було залишати худобу в хліві, її обов'язково виганяли на двір, щоб вона сама про себе дбала. Вважалося, що в свято ні людина, ні тварина не повинні відчувати обмежень, все має бути вільним, як природа, що пробуджується навесні. На Волині, зокрема в Горохівському та Бродівському районах, існувало повір'я, що на Благовіщення не варто парувати худобу. Вважалося, що це може призвести до народження хворих тварин. Ця традиція стосувалася і людей. Старші люди розповідали, що порушення цього правила могло призвести до появи на світ немовлят із вадами. Такі вірування підтверджувалися народними історіями. Наприклад, в селі Красуля згадували випадок, коли жінка почула про дитину, народжену з вадами, і її бабуся одразу сказала: «Хай би не сплодили на Благовіщення». А в селі Кожушки розповідали, що сусіди, які не дотримувалися цього звичаю, не паруватися на цей день, побачили наслідки. Одна корова народила теля без губи, а наступного разу теля з'явилося на світ лише з трьома ногами.
Люди сприймали такі випадки як підтвердження давніх застережень. На Благовіщення існувала тверда заборона торкатися яєць і садити квочку. Вірили, що яйця, знесені в цей день, не можна класти під квочку, бо з них може вилупитися пташеня з вадами, з двома головами або кривими лапками. На Волині це повір'я було дуже поширеним. В Бродівському районі навіть казали, що якщо в цей день садити квочку, то відьма може вкрасти яйця. На Західній Волині вірили, що щоб уникнути проблем з приплодом, на Благовіщення взагалі не можна торкатися яєць. Господарі намагалися не заходити до курника, не заглядати в гнізда, щоб ненароком не порушити це правило. Казали, що якщо взяти в руки яйце в цей день, то курчата з нього вилупляться слабкими або з фізичними недоліками. На Благовіщення не лише не садили квочку, а навіть не брали в їжу яйця, знесені в цей день. Господині воліли залишити їх в гнізді, щоб не накликати лиха на господарство. Вірили, що на Благовіщення особливі заборони стосуються не лише тварин і господарських справ, а й вагітних жінок. Вважалося, що майбутня мати в цей день повинна уникати будь-якої роботи, пов'язаної з шиттям, різанням чи прядінням. Казали, не можна вагітним нічого шити, не пришивати гудзики, не різати, бо це може вплинути на дитину. В народі побутувало повір'я, що якщо вагітна жінка порушить ці заборони, це може позначитися на майбутній дитині. Наприклад, якщо вона щось відріже, то й дитина народиться без якоїсь частини тіла, а якщо щось пришиє, в малюка можуть бути вади мовлення, зокрема гаркавість. Так само казали, що якщо жінка в цей день білила хату, то могла замастити дитині очі, а якщо пряла, то в дитини міг з'явитися зайвий палець. Подібні перестороги існували і в інших регіонах України, зокрема в середньому Подніпров'ї. Вважається, що на Благовіщення не варто нічого давати із хати, особливо ввечері. Люди остерігаються позичати речі чи продукти після заходу сонця, бо це може принести нещастя. Існувало повір'я, що той, хто приходить щось позичати на Благовіщення, може мати лихий намір. В селах вірили, що такі люди – відьми, і вони можуть поробити корові або накликати негаразди на господарство. Подібні застереження були і в гуцулів. І взагалі, якщо хтось прийде щось позичити у вас в цей день, можете сміливо вважати ту людину відьмою. А ще на великі свята не можна нічого брати, коли вам повертають борг. Наші пращури вірили, що таким чином відьми найлегше можуть зробити підклад через ту річ або гроші, які вони повертають, які ви раніше їм позичали. Не в цей день, а в якийсь інший.
На Благовіщення існувало повір'я, що першими до хати мають заходити молоді хлопці, а ось дівчата чи люди похилого віку вважалися небажаними гостями. Це трохи нагадує новорічні традиції, коли вважається, що першим в дім має зайти чоловік, щоб рік був вдалим, це як полазника зустрічати. В народі казали, рано на Благовіщення не варто нікуди заходити, бо це не до добра. Якщо першим прийде хлопець, то ще добре, а от якщо дівчина, то весь рік буде невдалим. Так само небажаними гостями вважалися і літні старші люди. В хаті хотіли бачити молодих, бо це приносило добру енергетику та символізувало оновлення і щасливий рік. У лемків Благовіщення вважалося особливим святом, пов'язаним з багатьма народними повір'ями. В цей день не одягали нові речі, щоб ангел міг їх упізнати, та не користувалися вогнем, бо вірили, що можна випадково обпектися. Лемки також уникали відвідувань, не ходили в гості, а жінки взагалі намагалися не виходити із хати. Натомість дівчата використовували цей день для ворожіння на майбутнє, шукали первоцвіти, які могли підказати їхню долю. Старші люди уважно стежили за погодою, бо вірили, що вона може передбачити врожай на рік вперед. І якщо ранок був туманний, а земля вкрита інеєм, це обіцяло багатий врожай. Дощ в цей день до великої кількості грибів та хліба. Мороз вказував на гарний врожай ярих культур, огірків та груздів, а гроза – до теплого літа і великої кількості горіхів. Звісно, сьогодні, шановні глядачі, ми маємо іменинників, і двадцять п'ятого березня – це Сава та Тихон. З приводу Великого посту, якщо ви його дотримуєтеся, дотримуєтеся цих правил, то на сьогодні, є, в принципі, я вже це розповідала, але окремо додам, що на сьогодні є послаблення, сьогодні можна і олію вживати, і, в принципі, гарячі страви, але ми з вами розуміємо, що сьогодні не можна їх готувати, згідно з народних звичаїв. І сьогодні ще дозволяється вживати рибу, додатковий такий бонус приємний до великого свята, бо дійсно це велике свято, незважаючи на те, що воно припадає на Великий піст, дійсно треба святкувати сьогодні. Ось такі сьогодні цікаві дуже заборони, забобони, шановні глядачі, давайте основне таке скажу, працювати не можна в жодному разі, не можна готувати, не можна навіть розпалювати вогонь сьогодні, це заборонено прямо нашими українськими традиціями. Землю чіпати не можна, виключення стосується тільки капусти, яку треба обов'язково висіяти, якщо ви повернулися з Благовіщенської всеношної. Тоді капуста буде дуже добре рости і буде давати гарний врожай. В таке вірили пращури наші. А за все інше може бути покарання посуха. Посуха, ось яке покарання могло бути на господарство, якщо сьогодні не дотримуватися правил народних. Ну і, звісно, не можна чіпати домашню худобу, не можна курей кликати для того, щоб їх погодувати, і не можна зачиняти худобу, не можна тримати її закритою, зачиненою десь в хлівах. Нехай вийде, погуляє, сама собі походить.
Навіть пташка сьогодні гнізда не в'є. Це ми всі пам'ятаємо. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. Завтра буде Благовісник. Це дуже цікаве свято. Дуже-дуже цікаве. Це після свята Благовіщення. І на цей день так само ми маємо дуже багато старовинних, цікавих, різноманітних українських обрядів, вірувань, знань, традицій, звичаїв. Про все, про все це обов'язково я розповім вам вже завтра на цьому каналі, де ви дізнаєтеся, яке сьогодні свято і що не можна робити. Повертайтеся, буде цікаво. Я дякую вам за перегляд. Слава Україні! Будьте здорові і до зустрічі завтра!